Чому у вас може не бути клієнтів? П'ята причина, чому у вас немає клієнтів, це те, що ви просто ну, подустали. Ви виснажені, у вас немає сил, у вас немає енергії. Часто це плутають з прокрастинацією, да, з відкладанням на потім, на потім, на потім. Ну, це може бути просто банальна усталость, виснаженість. І це, знаєте, як це виглядає? Це виглядає ось так ось. Хочеться упасть і умереть. Ну, в лапках, звісно, умереть. І отут, навіть коли клієнт, знаєте, такий тук-тук-тук, і у вас в голові вже так: боже, о Боже, аж сіпається, аж передьоргує. І це вже не радість від комунікації, це вже якийсь шок, це вже якесь адове навантаження. І от такі от моменти, коли особливо оця втома, вона не відчувається тілом, вона не відчувається вами, ви її з себе витісняєте, ви, ну, якби не розумієте, да, її, ви не відчуваєте її, то от це можуть проявляти клієнти, які до вас не приходять. І вони просто вам показують, що у вас нема сил, у вас немає енергії, і вам просто необхідно відпочити. Просто необхідно відпочити. Ну, кому хочеться, ну, як оцей клієнт має підійти до вас, почать вас дьоргати, ви тут виснажені, він має що зробити? Ну і, звісно, він не хоче взаємодіяти з лежачим експертом, і він, звісно, йде в іншу сторону.